Мої хороші, мої найкращі дівчатка, рада вас вітати на каналі Української відьми, на каналі ТАРО Україна. Ми сьогодні з вами робимо таку маленьку практику по зціленню. По зціленню себе. Це не лікування, це не якісь езотеричні, це більше духовне, це більше те, що у нас всередині, те, про що ми завжди забуваємо, дивитись всередину себе, згадувати, хто ми, який наш дух, яка наша воля, яка наша душа. Ви можете прослухати теоретичну частину і, наприклад, не робити практику. Можете робити практику, можна жити зачекати, можете робити практику кожного дня. Як ви відчуєте, як ви будете себе почувати? Нема тут ніякої магії. Ми працюємо на енергії. Ви будете працювати самі з собою. Що від вас необхідне? Собі довіряти. Розслабитись, заспокоїтись, залишитись наодинці із собою. І після практики ми з вами обов'язково поворожимо. І поворожимо після практики, щоб дізнатися, що ваша душа вам каже, яку інформацію передає. Давайте трошки згадаємо себе в дитинстві. Якийсь такий яркий момент, коли ви радієте. Практика для дівчат. Хлопці, ми з вами трошки різні по енергетиці, тому для вас ми щось придумаємо інше. Ми будемо з вами, мабуть, для роботи, для того, щоб досягати цілі, працювати. Тому, якщо ви зараз вже дослухали, у нас сьогодні етер для дівчат. Дівчатка мої, так як я з вами ділюсь своєю енергією, знанням і вміннями, я вас попрошу для наших хлопців зробити подарунок. Можете зробити подарунок для мене. У нас іде постійно, тепер буде йти такий маленький збір, але ми будемо зараз збирати на захист, на плити, на той самий такмет, все, що може хлопців і дівчат захистити.
Тому філіжаночку кави, будь ласка, нашим хлопцям. Дівчата, хто може, хто не може, якщо ви робите практику, поділіться частиною свого добра. Можете не нашим хлопцям допомогти, а своїм. Тобто, будь ласка, день, два, зробіть щось хороше своїм хлопцям. Для спонсорів буду викладати додаткові етери. Зараз, згадаючи, які ви були в дитинстві. У мене це дівчинка в такому літньому сарафані. Мама завжди мені якісь там бантики в'язала, три волосини, але треба два хвости і два банти, чолку вистригти. І згадайте і уявіть, представте себе в якомусь кольорі. Одяг. Ви, світло у вас. З яким кольором ви в себе асоціюєтесь? От які ви зараз? Що навколо, якого кольору? От відчуйте себе маленькими зараз. Які ви? Легко вам, радісно. Як ви до всього ставитесь? Радісний момент в житті. А тепер переключіться на себе сьогодні. От який був день. І порівняйте з собою в дитинстві. Схожі? Не схожі. Можете писати потім в коментарях. Рідні, ми зараз тільки про вас. Нікого не згадуйте. От тільки ви. Більше нема нікого. Тільки ви. Не питань чому, як, не питання, як же інші. Тільки ви. Дівчатка, у нас з вами велика сила і зв'язок з родовими. Такі великі дні, і поминальні дні будуть.
Ми з вами продовження. Частина Всесвіту, як на картинці, да? Фейерверк або зорі, мегаполіси, рух, турботи. А ми десь в зорях. Вище. Ми зараз про духовне. І ми продовження. В нас є частинка кожного з наших пращурів. Кровинушка, частиночка душі. Хто як відчуває. Але є ви. І зараз ви тут. І ми не відчуваємо погано, добре, щось бахає, не бахає. Я є і я. Звертайтесь до себе тут. У жінок два найголовніші центри енергетичні. Пояснюю простими словами. Перший там, де ви носите хрестик або носили би. Другий там, де ви б носили дитя. Зрозуміло. Сьогодні ми працюємо з першим там, де ви носите амулет, хрестик або носили. На цьому рівні. Я вас дуже попрошу зробити зі мною таку просту практику. Складіть отак долоньки. І отаким чином притисніть до себе до грудей. Там, де ви б носили хрестик. Відчуваєте, де у вас найбільший натиск, коли ви притискаєте. А тепер подивіться нібито туди, всередину себе. Зазирніть туди. Не уявляйте внутрішній скелет всередину себе. Просто думайте про себе, але нібито ви думаєте туди, в груди. Можете вдихнути. Як ви себе почуваєте? Може виштовхувати звідти, може лякати, може бути напруга в руках, в плечах. А ви розслабляйтесь, ви розслабляйтесь. Подивіться всередину себе. Ви можете дивитись в дзеркало, перед собою, в нікуди, я на свічку, але відчуйте, що нібито от натискайте туди трошки такими складеними долоньками, притискайте, і очі туди, думки туди. Відчули де?
Ваш центр, центр душі. Ви. Тільки ви. А тепер потроху розкривайте долоньки взовні, притискаючи до грудей. Розкривайте. І уявляєте, як із розкритих долоньок, із ваших грудей починає проростати весна. Паростки. І ви дивитесь на це через себе. Паростки, метелики, квіти. І йде, йде, йде потік вперед. Проростайте. Відчуйте. Ваша краса виходить. Відчуйте, як всі думки, вся енергія йде сюди в груди і виходить з неї цією весною. Які квіти у вас проросли? В когось зайчики там можуть бути навіть. Що там у вас? Ні про кого не думаємо, нікого нема, тільки ви. Ви і все, що навкруги, але воно енергія. Ви виходите в зовнішній світ. Подихайте глибоко, але уявляйте, як у вас з грудей проростає весна. Не страшно, не боляче, ніщо туди не залетить, не влізе. Розкривайтесь. Розкриті, да, долоньки були, закривайте долоньки. І тепер притискайте до себе не ребром, а відкритими долонями до себе. Притисніть, запечатайте. І уявіть, як всередину вас ця весна, отака світла, рясна, гарна, вона туди знову ховається. І видохніть. І відпустіть. І подивіться навкруги. У нас з вами тепер секрет. Ваш внутрішній всесвіт. Поки він ще виглядає так. У вас могли бути відчуття, що трава, наприклад, не зелена, кольори тьмяні, вам важко уявити світло. Це блокує мозок. Саме мозок, підсвідомість, яка налаштована або на якусь травму, або на якусь ситуацію. Я вам показала найлегший спосіб заспокоїтись і зупинити панічну атаку. Перший етап, коли ви дивитесь всередину себе, собі в груди. Тобто не очима по сторонах, а коли ви в безпеці, ви дивитесь всередину себе. Там може бути що завгодно, там може бути такий ад і пекло. Да? Ви дивитесь всередину себе, ви розумієте, що ви в собі, ви ну, <laughs> не здорові, я не про здоров'я, а ви знаходитесь всередині себе. Попрактикуйтесь. От, можливо, вам не зайде практика, можливо, ви не хочете, не розумієте. Зробите якось по-своєму. Але в чому фішка? В тому, щоб робити по інструкції, виключно виходити на саме ті фрази, які я кажу. Без думок. Без думок. Не питайте, чому я записую сьогодні для вас це відео, це десь боженька так забажав. Ну, у мене не буває запланованих постів. Я не роблю ніколи відео, знаєте, заздалегідь і ніколи не дивлюсь те, що я не відчуваю. Ту тему, яку я не відчуваю, не проживаю. Тобто я пропускаю отак всі ці теми, от як ви весну випускаєте, я туди запускаю кожного, кого дивлюсь. Розумієте? Кожну ситуацію, яку дивлюсь. У вас може бути дивні відчуття, мурахи, якась радість, можливо, якась туга, можливо, захочеться посміятися. От за собою поспостерігайте, відпочиньте, поспіть, погуляйте і зробіть ще раз. А тепер давайте подивимось, що душа зараз відчуває і хоче вам сказати. Ви можете декілька разів дивитися, можете навіть обирати різні карти. У нас такий гарний піддончик, картинка, бо свічки сильно течуть, і скатертинку жалко. У нас буде така гарна картинка. Оберіть собі, що душа ваша каже. Ну, душа хоче сказати. От це ваша між ребер. Можете зупиняти відео.
У вас тут водоспади, у вас тут гори, у вас тут емоції невисказані. І кохання не те, що не розділене, не виплекане, знаєте. Діліться коханням. У вас так настільки багато емоцій позитивних. Віддавайте, віддавайте, віддавайте. Ви будете сповнюватись через те, що ви кохаєте. Ви ж розумієте, що кохати можна все, що завгодно. Кохання різне буває. Емоції не затримуйте. Пара повинна бути рівна. Рівна вам. Може бути нерівна пара, бо не можете поруч бути. Сила є, краса є, енергія є. Але тут більше працювати з іншою системою, нижньою, да? Дітородною. Там блоки. Блоки є в тілі. Двієчки. Зажими, спина, поперек. Зажимаємо. Контролю багато. Треба контролювати все. Треба, я відповідальна за всіх. Вам треба частіше розслаблятись. Будуть якісь техніки, я думаю, доведеться робити, щоб оці ці зажими, блоки входили, щоб ви відчували легкість. Все класно, ви в тонусі. Легкість – це не слабкість. Я розумію, що багато справ і велике навантаження, але тіло страждає, воно перенапружене. Третій стан душі. Нічого я не хочу. У мене таке було. Що ти мені дзвониш, я тут до церкви прийшла. Угу. Що вам всім треба від мене? Ви не будете ні дружити, і з вами не будуть дружити, ні любити, поки ви собі це не дозволите. Ви розумієте? Третій варіант. Ви собі не довіряєте, з собою мало розмовляєте. Для вас якраз ці практики з дітьми будуть прекрасні. Ви не дитина, але ви можете випадати в цю роль. Капризувати, буду, не буду, треба, не треба ці стосунки. Визнають, не визнають, чужа думка. Один день вам важлива чужа думка, а в інший день не важлива.
Друзі не справжні, кохання не справжнє. Я тягнусь до людей. Вони мені відповідають, але вони всі не мої. І я сама не своя. Хто я? Тут важка робота з собою. Тут якраз треба всередину себе дивитись. Себе не визнаєте, не признаєте, себе саму ні. Не ідентифікуєте, ідентифікуєте через інших. Як краще буде для всіх і для мене комфортніше. Можливо, якісь важкі слова для вас кажу і незрозумілі, але можна зупинити, переслухати, можливо, записати. Не чіплятись за них, а от, ну, вони написані, я запам'ятала, і прийде відповідь. От я зараз не розумію, про що, а хочу зрозуміти. І відповідь прийде. Просто в якийсь момент вашої поведінки ви згадаєте, угу, вам ще не можна, вас не можна ні критикувати, ні щось просити. Це, знаєте, є люди, які, ну, добро можуть робити. І от я хочу, я зроблю. Якщо ти мене щось скажеш мені зробити, я робити принципово не буду. Тобто, от я захочу, я добро зроблю. Капризуєте. Угу. Вам важко самим з собою, дуже важко. Причому, дівчата, ми можемо бути з вами у всіх цих трьох стадіях і станах. Хтось одночасно і в імператриці, і в третьому варіанті, хтось періодами, циклічно, хтось, знаєте, в якийсь там час доби. Ну, от зараз так душа ваша каже. Це те, над чим вам працювати. Можете з психологом працювати, можете психологу там почули, прийдіть там і скажіть, а як ви вважаєте, мені це властиво? Ну от, мені тут Аня, баба Аня сказала, а я от хочу перевірити, може вона там трошки хвора, <laughs> неадекватна. Так от я хочу запитати, можете працювати? Все, куди ви приходите, все, що ви чуєте, як ви відчуваєте, все для чогось. І не треба циклитись на тому, що треба результат, мені треба лікуватись, мені треба собою займатися, нічого не треба. Просто довіряйте собі і робіть. Не хочете більше практику робити, все відкладайте. Ми тут для того, щоб вам було комфортно, самими з собою, а не для того, щоб комусь прозвітувати. Ви можете свої почуття, відчуття писати в коментарях, якщо ви хочете. Можете написати для себе.
Можете зробити потім через якийсь час, можете через 2-3 дні, через тиждень то вже довго. Зробити ще і порівняти відчуття. І, знаєте, у вас не повинно виходити так, як я кажу, от прям ідеально. Не треба. Буде по-своєму, але буде, от коли ви будете спокій повний відчувати, довіру до себе, до Всесвіту, і коли ви будете відчувати, що ви повністю в собі, да, от я кажу, ти не в собі, ми ображаємося, ви будете відчувати, що я з собою повністю, 100% я в собі, я дивлюсь в себе через оце міжребер'я і дивлюсь в своє серце, я з собою. Далі підуть зміни, дуже гарні. Дівчата, практика – це виключно для вашого використання. Якщо ви захочете з кимось поділитись, ви не поясните так, як треба. Ви можете дати посилання, але, будь ласка, нікому не розказуйте про свої відчуття. Є такий закон мовчання. Зробили і мовчимо, поки не отримаємо наш результат. Мовчіть. Робиш, не робиш, дивишся такі відео, не дивишся, це ваше особисте, це ваш особистий простір.